Всіх вітаю, любі друзі, і сьогоднішня тема має для мене велике значення, бо я обожнюю цього літератора. Він мені дуже подобається, він був учасником угруповання «Ланка Марс», він був дуже цікавим, мені подобаються спогади про нього, бо спогади дають велике значення про якусь особистість, і про нього згадують дуже цікаво, і як доброго друга, і чоловіка, і літератора. Тому сьогоднішня розмова піде про Григорія Косинку або Григорія Стрільця. Народився Григорій Косинка двадцять дев'ятого листопада тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року в селі Щербаківка на Київщині. Його родина часто переїжджала на Урал, в Росію і постійно шукала собі кращої долі, але все ж таки повернулася назад в рідне село. І Косинці було тяжко такій творчій особистості, як він, просто виживати. В неї було дуже сильно складно жити взагалі. Дуже була в нього бідна родина, і в шістнадцять років він їде в Київ на заробітки, то можна сказати, утримувати свою родину. Бо тоді вже його батько помер і залишився він, брат і матір. Григорій Косинка дуже тяжко працював у Києві, він чистив взуття, працював у конторах, писав, але ввечері завжди приходив у гімназію і там ще навчався. І починається дуже знакова подія в історії України – Українська революція. І він воював на боці отамана Зеленого у повстанських загонах. Потім він вступив у армію У Ен Ер, а потім його заарештували і він почав симпатизувати лівим есерам, автоматичним більшовикам. І в двадцять років він дебютує в українській літературі з оповіданням «На буряках». І тоді він вступає у Ланка Марс, у угруповання молодих літераторів, там, де були учасниками Валер'ян Підмогильний, Євген Плужник, Тодось Осьмачка, Григорій Косинка і молода дівчина Марія Галич. І Марія Галич залишила дуже багато спогадів і про Валер'яна Підмогильного, і про Григорія Косинку, і про Плужника, і про багатьох-багатьох, кого вона знала. Також є деякі цитати Марії Галич з її спогадів. Учив мене Косинка, як читати свої вірші. Треба тренуватися, стати так посеред кімнати і голосно, чітко, слово за словом промовляти так, наче тебе слухає увесь народ. Народ він часто вживав у розумінні публіка, казав часто «от народ». Вчив він мене після мого провалу в літературному гуртку в університеті. Я прочитала там два свої вірші, написані ще в селі проти Денікіна. Він заявив на сходці, щоб селяни не брали панської землі. Він, мовляв, сам дасть її людям. Дехто вхопився за цю ідею і підтримав її. Моє обурення не знало меж, і я написала про те вірші. В гуртку вони були забраковані. Також є спогади про те, вже як сам Косинка читав свої вірші, про те, як вже він дотримувався оцих порад Марії Галич. Він не мав у руці ні книжки, ні рукопису, ні будь-якої записки. Коли публіка втихала, він заговорив. Говорив так, як говорять у себе в хаті селяни, в родинних чи святково-різдвяних обставинах. То не було звичне читання з книжки рукопису, то була жива розповідь на пам'ять, з таким природним перевтіленням у характеру, психологічні нюанси героїв, ні то була містерія художнього читання, публіка сиділа як загіпнотизована.
Або також є ще один спогад Марії Галич. Сьогодні я не заспокоюсь, буду читати постійно якісь спогади, але ну вони такі яскраві про Григорія Косинку, отак прям описується його цікаво. Ну, він дуже-дуже цікавий був чоловік. І от про дружбу з Григорієм Косинкою пише Марія Галич. Ми дружили з Косинкою, читали одне одному свої твори, ділилися думками про літературні новини. Бувало, сперечалися, ба навіть гостро, але то не рвало наших дружніх відзаємин. Косинка завжди допомагав мені навіть у дрібницях. Якось читала я в ланці своє оповідання «Хліба нема», твір часів НЕПу. У нас на селі біднота тоді ще тільки на ноги спиналася. Коли закінчила читати, Плужник і Підмогильний, що не були обізнані з тодішньою дійсністю на селі, переглянулися між собою так, наче не вхопили суті твору. Тоді Косинка виразно, як він умів говорити, повторив кінець мого оповідання «Та хліба нема». Сказав він та ще й рукою махнув, і все стало нам ясно. І також Марія Галич, коли порівнювати спогади про Підмогильного, Плужника, то видно, що між ними була от дуже така конкуренція. Вона завжди хотіла щось доказати, показати, що вона також може. А з Косинкою було таке більш розуміння, що вони були прям справді друзями. І хоч це було, як вона сказала, що вони часто сварилися, дискутували, але видно, що це була така дружба. І також потім буде спогад, що е, донька Марії Галич написала і захистила наукову роботу про творчість Григорія Косинки, і приїжджала потім дружина Косинки і слухала цю роботу. Е, дуже цікава дружба Марії Галич з ланківцями. Це дуже цікава тема, взагалі про ланку говорити, тому скоро, певно, також буде відео про ланку Марс. Видав Григорій Косинка першу свою збірку про золотих богів у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Були дуже гарні відгуки, але були завжди й дуже погані відгуки. Його прям любили так гнобити. Але поки ще йшло все нормально. А потім вже десь там в двадцять шостому році все ставало гірше, гірше, гірше. Його прям дуже-дуже гнобили і перетворювало життя на пекло. І кажуть, що він один з єдиних, який не піддався на м, твори Хвильового, який не почав творити так, як він, не переймав його стиль. Також він завжди позначав літераторів, які доклалися до його літературного почерку. Це була і Кобилянська, і Стефаник, і Винниченко, і Васильченко, і Гамсун навіть. Я підглядаю трошки, бо всі не пам'ятала. Але отак формувався Григорій Косинка. І я також почитала перед відео деякі його твори, мені дуже сподобався твір «Політика». Знаєте, тут прям видно, що його формував Стефаник, бо це такий прям почерк Стефаника, прям дуже видно. Бо або Підмогильного навіть також він з ним товаришував, і видно, що вони одне на одного свої якісь впливи то і мали на їхню творчість. От, і ти не думав, що все-таки можна дійти до такої прям побутового різаниння, такого прям домашнього насилля, і що оця вся побутова драма, яка Ну, вона зрозуміла для української літератури. В нас там Левицький писав свою Кайдашеву сім'ю, для нас це вже нормально. А що прям до такого дійде, знаєте, це е, схована версія Кайдашевої сім'ї, там, де груша всохла, а з іншої сторони могла бути версія Косинки, там, де вони одне одного перестріляли з револьверу. Оце могло і таке бути, знаєте. Але давайте в сторону жарти, бо е, я прям була шокована. От є таке Підмогильний, е, Стефаник і Косинка, вони пишуть в такому, що ти читаєш їхні оповідання на декілька сторінок, і в кінці ти дочитуєш, і в кінці такі е, слова, що ти такий, так, стоп, як це взагалі закінчилося цим, і як ми до того, ми до цього взагалі дійшли, і як це могло взагалі статися з нашими героями. Так, давайте назад якось відмотаємо, в тебе такий прям шок і ти нерозуміння взагалі, а потім, як до тебе доходить, все, що намагалося вкласти в цей твір, все, які там такі потаємні сенси були, і ти прям такий сидиш, боже, наскільки вони геніальні люди, як вони могли взагалі це написати, як їм це в голову могло прийти. Окей, але ви можете прочитати цей твір, але скажу коротко. Можете зараз прочитати, потім повернутися, і ми, я продовжу його обговорювати. Сюжет такий, що є родина, вона увірувала в ідеї комунізму. А в жінки в цій родині є е, сестри, в сестер вже є свої чоловіки, в неї є батьки, і вони, як називали в Совєтському Союзі, куркулі. От, і в них на цьому фоні, що вони заможня родина, а вони такі прям комуністи, в них починаються сварки. І вони йдуть на святвечір до своєї родини. І отам в них починається знов сварка, якісь непорозуміння. І все йде до того, що оцього комуніста його просто застрелює е, один з родини е, його дружини. І все от того йшло, я такий, ну, все повинно було закінчитися якось і так. Там також було, що вони їхали, і він каже, їдемо колядувати. І це все тягнулося, що вони їдуть колядувати, сто разів е, згадувала, що їдемо колядувати, а потім їде і зустрічає кота. І кіт вже замерз, він такий, е, розповідає, що він такий вже, ну ніяк, йому дуже холодно, погано на цьому снігу. Він його підбирає і каже, що ти теж їдеш колядувати? Ну, щось в такому дусі він сказав. Я така, тут можна провести якусь паралель, що він бачить е, в цьому коті себе, що з цього чоловіка, політика його називали, тому що він часто говорив слово політика, його в селі також почали називати політика. От він також бачив в цьому коті такому замерзлому, його вже все набридло в цьому житті. Він також бачив і себе, і це також цікава паралель. Це дивитися, тому я рекомендую читати твори Косинки. І хоч цей твір, він був такий більш комуністичний, що чоловік помирає за комунізм, за свою віру в комунізм.
Всіх вітаю, це «Світ монтажу». Я хочу сказати те, що я часто говорю, що про літературу не можна говорити з опалу.
про твори, про книги, а я це зробила. І зараз, посидівши і подумавши, я зрозуміла, що в цьому творі є дві сторони медалі. Перша, що це комуніст помирає за комунізм, оце от ідея вище всього. Але з іншого боку є історія родини оцієї дружини, що вони бачать в ньому радянську систему, що він причетний до того, що вони забрали хліб, забрали землю, забрали це те, на чому вони трудилися все своє життя, практично сенс їхнього життя. І оці дві сторони медалі Косинки в його творах, оці роздуми, вони цікаві. Я закликаю вас читати його твори, читати цей твір, можливо, щось помітити для себе, можливо, щось про те, що я не сказала, пишіть це в коментарях, мені було цікаво це почитати також, ваші думки на рахунок цього твору. А я пішла далі монтувати це відео, можете далі продовжувати його дивитися.
І так далі, і виставляє, е, можна сказати, заможний шар населення, е, більш таким, типу, він розстріляли комуністи, як взагалі могло статися. От, е, її злодіями. Але все одно це цікаво читати, і також психологію зчитувати також дуже цікаво, і це класний твір, його можна прочитати і не зро-, нічого не зрозуміти, але потім вже з часом, з часом, з часом воно прийде, і ти будеш це обдумувати, обдумувати, і сенс всього, що хотів сказати Григорій Косинка, до вас прийде. І в його творчості саме отак буде відбуватися, що ви будете читати, так феноменально такого часто і в Стефаника, що прочитаєте, в шоці будете сидіти, а потім вже вас, до вас буде приходити за кожну хвилинку, після того, як ви прочитали, розуміння, що ж було і що відбулося в цьому творі. Тому всім раджу читати цих трьох прекрасних чоловіків в українській літературі – Стефаник, Підмогильний, Косинка. І взагалі всіх читаємо в українській літературі, але не Гоголя і не Чехова, таких собі українців. Коли в нього відбувається цей період в житті Косинки, він працює на кінофабриці, грошей не вистачає. Е, він хоча популярний, але грошей не вистачало йому просто на життя. І коли він святкує Новий рік, він зустрічає кохання всього свого життя Тамару Мороз. Дівчина була ученицею Миколи Зерова, і навіть коли Косинка представив публіці її як свою наречену, Микола Зеров підійнявся і крикнув, що це була його найкраща учениця. Взагалі назвав він її як найкраще своє протеже. От, взагалі в нього було дуже багато таких цікавих учнів, такі прям відомих, і навіть про це треба зняти величезне відео відомі учні Миколи Зерова і взагалі про нього окреме відео. Бо ми вже розбирали трикутник між Зеровим, Софією та Домонтовичем. Також цікаве відео, можете переглянути його.
Вона його була молодша на шість років, але вона все життя поклала на те, щоб відбілити його ім'я, щоб його було реабілітовано, щоб його видавали. Також Тамара навчалася на кінооператора, вона повинна була стати першою жінкою в Союзі, яка б стала кінооператором. І Косинка чекав, коли вона е, закінчить навчання, і його сотні сюжетів покладуться на її роботи. І він очікував цей творчий тандем з його дружиною. У них була така дуже сильна родина. Вони прям були дуже... Вони розуміли одне одного дуже сильно. І це прям також великий приклад української літератури. Бо ми бачимо, що в багатьох митців розстріляного відродження у них було дуже все цікаво з родинами. Там було дуже багато коханок, зрад, інтриг, скандалів. У двадцять шостому році він видає збірку «В житах». Там входить декілька оповідань, виданих творів, і з цього моменту починається також дуже жорстоке цькування е, Григорія Косинки. Його називають в кращих традиціях російської та радянської пропаганди куркуль, е, буржуазний націоналіст, що він розколює радянське суспільство і так далі, тому подібне. Його прям дуже зацькували за цю збірку, але Рильський і багато також українських митців дуже схвальні давали відгуки про цю збірку. Після цієї збірки Косинку почали менше згадувати, менше про нього писати. Взагалі, наче його просто не існувало. От був, був, а потім все, десь зник з полю української літератури. В третіх роках, в третьому році, він також хотів видати збірку «Серце», але її не допустили до друку. Навіть головний редактор видавництва, він здав свою печатку, щоб не друкувати це, цю збірку Косинки. Він тоді продовжував працювати на кіновиробництві, хоча його не друкували, ну не було такої прямої заборони друкувати Косинку, але ну формально ми знаємо, що заборона була, що його не друкувати. Була така неповоротна подія в житті Косинки, після якої повернутися назад в милість комуністів вже просто не можна було повернутися. Я взагалі дивуюся, як його з цієї події не забрали відразу ен ка ве де і не розстріляли десь в підвалах, бо це дуже дивно, що аж чотири роки вони чекали. Е, було таке зборище комуністів у будинку письменника в Харкові. І Іван Кулик розповідав, що як треба писати письменникам, як треба нести в маси все, як треба себе поводити. І всі ж, звісно, очками хлопали і плескали, і казали, так, звісно. От, але Косинка, його це, йому це не дуже сподобалося, і він виходить і каже, що в таких умовах не може творитися справжня література. І почав, всі можна сказати, маніфест проти Оцих всіх слів, і його почали м- свистіти йому, його почали виганяти з цієї сцени. І чутно було, як він кричав, йому було наскільки він не розумів оцього ставлення до того, до того, що він сказав, бо він сказав правду, а його не почули. Оце цікава також історія про те, як люди, як людина в тридцятих роках вийшла і це сказала, і не побоялася. Це також цікаво. І після цього настали прям тотальні, тотальна, тотальний сум в житті Косинки. Його прям почали ще дужче знищувати, принижувати, і його, його останні роки життя були дуже скрутні, бо комуністи таке не пробачають людям, такі виступи проти них. четвертого листопада тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Косинка був в себе вдома ввечері, його дружиною Тамарою. Він перевіряв її до її завтрашнього захисту дипломної роботи. І він їй сказав ввечері: «Все в наших руках, ви згодні?» І вони, як не очікували завтра бути, спокійно лягли спати, все було добре, і вже вранці його будить стукіт в двері, його забирають, можна сказати, викрадає ен ка ве де. І він потрапив в першу хвилю розстрілів, бо дійсно також був розстріляний і Крушельницький, і він також згадує Тамара вже, що вона прийшла, коли вже е, це все відбулося, вона прийшла на це місце і бачила, як дружини Крушельницьких е, ридали, і наскільки це все було страшно. Все ж таки, треба іноді поміркувати, що б ми мали, якщо б не Росія, якщо б Росія нас не забрала цих всіх творців, якщо б нас не забрали відродження. Е, наше відродження було дуже сильне. Е, це було таке реально національне відродження, е, що я такого таке не побачиш. Творчість, вона формується на революційних засадах, на бунті, на спротиві системи, і там формується істина. От. І вони вибрали формування навколо революції комуністичної, але і формувалися навколо революції української, бо більшість творців вони були учасниками української революції. Хтось брав і в більшовиках, але то не було великої такої прям значення, бо кожен дійшов до свого українського знаменника. Бо як казав Майк Йогансен, Майк Йогансен, його батько був німець, він знав німецьку і російську, але він спалив всі свої вірші російською і сказав: в царстві з неї я буду говорити українською мовою. І це такий великий вчинок. І я пишаюся цим. Це прекрасні люди, прекрасна генерація, цікаві письменники. Повинні це досліджувати і не цуратися цього, і Розуміти, що ми втратили, і розуміти, якої величини нас були культурні діячі, науковці, літератори. Це все так захоплює дух, якщо чесно, і так підіймає бойовий настрій. Також Тодось Осьмачка, я про нього також знімала відео. В нього була велика параноя, він, в нього справді були психічні розлади, і під кінець це все вилилось в те, що він панічно боявся вже в еміграції того, що його забере ен ка ве де, він ховав на подвір'ї своєму його твори. От він казав, що якщо мене перш розстріляють, то давай ти будеш про мене писати, а якщо тебе, то я. От. І в них була така домовленість. І це таке передбачення сильне. І останніми словами Миколи Косинки до своєї дружини стали е, ці. Це ще був тоді можливість надсилати якісь листи, якусь комунікацію мати, і він пише: «Пробач, так багато горя приніс тобі за короткий вік. Прости, дорога дружино, простивши, прощай. Не тужи, каже, сльозами горя не залити. Бажаю тобі здоров'я, пробачення не проси, не треба». І він був, як я сказала, в перших рядах розстріляних. Почалося з Ялового, потім ті розстріли. І так забрали в нас Григорія Косинку. Дякую за перегляд цього відео. З вами була Софі. Побачимось в наступному відео.